Кривий Ріг, мийка самообслуговування від нашої компанії. Тут, де їх обладнання було вкрадено в Харкові, на складі в Харкові. Коли була ця війна, початок війни, все це винесли, а вони його купили перед війною, це обладнання. Але компанія «Деєваш» виконала обов'язки і встановила обладнання. І вже мийка працює там 7 місяців, 8 місяців вже, та ні, вже та більше, 9 місяців вже працює мийка. Встановили тут. І хотів би сразу попередити, що всі обов'язки ми завжди виконуємо. І хто бажає працювати в бізнесі мийки самообслуговування, будь ласка. Я думаю, що не кожна компанія, коли вкрали чиєсь обладнання, вернула би. Бо в мене є приклади, де я заплатив Одесу, заплатив Бердянськ за товар, і мені цей товар ще не віддали. Віддадуть, питання часу. Але беріть приклад з підходу компанії в цілому. Тому важливо, бо щоб клієнт був на все життя. Всім бажаю бути в бізнесі мийки самообслуговування прибутковим. Підходьте з розумом, з компанією «Деєваш» у вас буде топ цей бізнес. Дякую.